Про те, який зв'язок між власними кордонами та переїданнями. Дуже часто люди, що мають проблему з переїданням, також мають проблему з утриманням і відстоюванням власних кордонів. І саме порушення кордонів часто провокує у таких людей напад переїдання. В повсякденному житті наші особисті кордони намагаються продавити щодня. На роботі, в магазині, на вулиці, навіть у вас вдома, наприклад, коли вмикають музику на повну у другій ночі. Критика від родичів, знайомих та не дуже знайомих, поради, про які не просили. Це все також порушення кордонів. Людина може не фіксувати, що тут її образили і вона пішла їсти. Цей епізод може просто додатись у загальну скарбничку підвищеної напруги, а потім вибухнути черговим нападом переїдання. Зазвичай в дитинстві кордони таких людей грубо порушувались, над ними вчиняли психологічне або фізичне насилля. Їх почуття, думка не бралися до уваги і часто вчинявся психологічний терор на кшталт «якщо не будеш слухатись, твоя мама помре», або «от ти погана там дівчинка чи хлопчик, відвеземо тебе в дитячий будинок, збирайся». Також це могло підкріплюватись булінгом від однолітків. І це все створювало настільки нестерпний емоційний стан, що людина навчилася інтуїтивно переключати себе за допомогою їжі, яка фізіологічно може знижувати напругу, переключаючи симпатичну нервову систему на парасимпатичну. Це фізіологічний процес, від якого нікуди не подітися, тому людині, яка заспокоює себе за допомогою їжі, так важко відмовитись потім від цього патерну, адже він чисто фізіологічно більш ефективний, ніж там медитація, музика, прогулянка чи ще щось інше. Зазвичай історії дитинства таких людей сповнені болю та суму. Але я захоплююсь такими людьми, бо вони вижили. Вони вижили в середовищі, що намагалося їх зламати. У таких людей напади переїдань значно зменшуються після того, як вони розпочинають роботу над власними кордонами, вчаться казати «ні», вчаться бачити кордони інших людей. Бо зазвичай людина, що не має своїх кордонів, не бачить, коли переходить ненавмисно кордони іншої людини. А ще робота над власними кордонами додає спокою. Адже кордони – це певні внутрішні правила, що створюють опору і безпеку, а також додає впевненості та власної цінності. Тож бережіть свої кордони. Побачимось в інших роликах.